Звіринець на території храму на честь ікони Божої Матері Іверської був улюбленим місцем відпочинку не лише жителів житлового масиву «Північний», а обов'язковим пунктом туристичних маршрутів. 60 видів рідкісних папуг, родина мавп тощо. Все згинуло в один момент за 12 хвилин пожежі, що сталася минулого тижня. За словами настоятеля храму Миколи Несправи, офіційна версія міліції – коротке замикання. Сам же отець Миколай не має сумнівів у тому, що вольєр підпалили.
Когда мы строили так называемый зимний вольер, питомник, дело в том, что использовались все максимально негорючие материалы. У нас все провода были с маркировкой НГ, F, F, Г, НГ, негорючие. Все розетки, которые находились в этом вольере, у нас не горючие, то есть они по своему составу они не горят. Более того, у нас все электричество было закрыто или гофротрубой, или металлической трубой. Все деревянные балки, которые были в вольере, они были пропитаны специальным веществом, антигорючим веществом.
Про те, що підпал навмисний, відзначає отець Миколай, свідчить і той факт, що пожежа розпочалась моментально, практично спалахнула у декількох місцях. Осередок полум'я, відзначає, знаходився між подвійним дахом тимчасового зимового вольєру, куди, до речі, лише того дня розмістили всіх тварин, аби зробити дезінфекцію у їхніх постійних вольєрах. Випадковість загоряння заперечує ще один факт.
За территорией храма мы нашли канистру, фактически пустую, из-под бензина. Вот. Как она там оказалась, ну, предположили, что во время... У нас есть техническая зона, где стоят газонокосилки, аэраторы, различные инструменты, электроинструменты. В том числе там находятся канистры с маслом, с горючим. Вот. Это помещение было закрыто. Тем не менее, канистры там нашей рабочей не оказалось, она оказалась за территорией храма, и она оказалась пустой.
Чи то заздрість, чи то злоба, чи то психічні розлади. Чому і хто це зробив, отець Миколай і знати не хоче, тож заяву до міліції писати не збирається. Каже, у будь-якому випадку винним вважає себе за те, що якимось чином викликав подібну реакцію. Утім, відновлювати те, що створювалось протягом 7 років, поки не збирається. Хіба що, каже, люди наполягатимуть.
О развитии пока не думаю. О восстановлении мне тоже тяжело пока говорить. Если эта инициатива как бы от меня, наверное, нет. Если эта инициатива будет, например, там, от жителей Северного или от жителей города, если вы сделаете на рубль, я сделаю на 100 рублей.
Олена Дроздова, Андрій Карпенко, «Об'єктив», 27 канал.